Жив був один принц, який одного разу спитав прекрасну принцесу: «Ти вийдеш за мене?» І вона відповіла: «Ні». І принц жив довго і щасливо, їздив на полювання і рибалку, кожен вечір зустрічався з друзями, пив пиво і дивився футбол, нажирався в хлам, розкидав шкарпетки по усьому палацу і не опускав кришку унітаза, жарив служниць, сусідок і подружок, співав в душі і чухав коли завгодно яйця. Ух, кінець. Вау, дівчина, а у вас хлопець є? Ні. Ви така красива, чому у вас немає хлопця? Ой, чоловік не дозволяє. Летить літак, на борту мужик кричить зі страшною силою три рази. Прибігає стюардеса. Що таке? А так, от розумієте, білочку вирішив контрабандою в трусах провести. Так а чого ви кричите? Та вона в перший раз мій зад за дупло прийняла, а в другий раз мої яйця за горішки. А, а третій? Так вона горішки в дупло потягла. Маленький хлопчик мамі. Мам, мам, а я з дівчинкою в губи цілувався. Так? А що вона при цьому тобі говорила? Та я не чув, вона мені вуха колінками закрила. Сусід сусідові. За що на тебе дружина вчора ввечері так кричала? Та за бібліотеку. Ти ходив вчора в бібліотеку? Ага. А кричала то за що? Та труси в читалці забув. Приклад розриву мозку для іноземця. На будівництві два хлопа тягають цемент. Один «Нахера дохера нахерячив? Відхерячуй нахер!» Другий «Ніхера не дохера! Ай, похерячили к херам!»